Вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Сьогодні мій гість Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, я рада вас вітати.
Вітаю.
Пропоную нашу розмову розпочати із внутрішньоукраїнської кухні, безпосередньо із того, що відбулося на цьому тижні. І це безпосередньо відставки. З поста заступника голови Офісу президента пішов Кирило Тимошенко. На його місце прийшов Олексій Кулеба, голова, екс-голова обласної військової адміністрації Київщини. Як ви думаєте, з чим пов'язана відставка Кирила Тимошенка? Це у зв'язку з тим, що були гучні скандали, те, що саме він орендує елітне помешкання, їздить на елітному автомобілі, чи тут є якась інша причина? І як ви загалом оцінюєте діяльність Олексія Кулеби на посту голови обласної військової адміністрації Київщини?
Знаєте, завжди в українській політиці суб'єктивні фактори важливіші, ніж об'єктивні, тобто ніхто е, е, ніколи не аналізує, от коли, е, зауважте, коли звільняють когось, ніхто аналізує. А давайте, значить, що він обіцяв, що він зробив, за що він відповідав, там, в Офісі президента і так далі. То те, що ви сказали, ну, якби, на мою думку, це е, е, фактор суб'єктивний, тобто, умовно кажучи, воно накопичувалося, зашквари накопичувалися, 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 але все-таки ключовою проблемою, я вважаю, це внутрішнє протистояння, яке мало місце між керівником Офісу президента Єрмаком і між Кирилом Тимошенко. Ми з вами теж неодноразово говорили, що це мусить бути якось розв'язано, або одного мусять звільнити, або іншого, тому фактично у президента було дві такі вертикалі. Він, і, напевне, йому якийсь період це підходило, що він працював по якихось питаннях з Тимошенко, по якихось із Єрмаком, але ми бачили, що це протистояння має місце, тому що, ну, медіа близькі до одного чи до іншого, чи телеграм-канали, значить, як тільки якийсь зашквар одного, вони поливали брудом один одного, і всі це прекрасно знали, що це протистояння має місце. Тому я думаю, що це накопичення певних зашкварів і, відповідно, незадоволення наших союзників та, власне, і суспільства. Незадоволення суспільства тим, що і бюджетні кошти, і гуманітарна допомога, і волонтерські справи чиновники, високопосадовці використовуються в власних інтересах, і тут якби вже от дійшли до крайньої точки. Да? І Кирило Тимошенко, який вважав, що він не другий і не третій чоловік в державі, значить, от позбавився посади. Тепер у нас є перший Зеленський і другий Єрмак. А от поки що без третім незрозуміло. Я думаю, що Кулебі далеко що до третього, я думаю, він не буде претендувати на це. Більш за все, він, наскільки ми розуміємо, активно співпрацював свій час з Єрмаком, то це радше людина Єрмака.
прогнозована, яка не буде, умовно кажучи, боротися з Єрмаком, хто скільки коментарів зробить, як летять ракети над Києвом, значить, скільки збили, скільки не збили, як це Єрмак з Тимошенком змагалися, значить, як фахівці по повітряній обороні Києва і України. Я думаю, що ситуація зараз стабілізується в тому сенсі, що зрозуміло, що є один начальник Єрмак, значить, і всі решта підлеглі. Оцінювати якось Кулебу по роботі в Київській області дуже важко, тому що в період е, найбільшої небезпеки військової, ви знаєте, він е, не очолював, очолювали військові. А після того, як він повернувся на цю посаду, ну, важко сказати, що якийсь там суперсерйозний прогрес по відбудові відбувся. Поки що я не можу цього сказати. Більш, більш за те, я вам скажу, що от я щойно був в Ірпіні, я багато допомагаю навчальним закладам там Ірпіня і зустрічаюся і з викладачами, і з студентами, школярами. Ну, от я, наприклад, не, не побачив реалізації програми відшкодування тим людям в Ірпіні, які втратили житло. Тобто на сьогоднішній день фактично їм ніхто реально нічого не допоміг. І, ну, я вважаю, що це, ну, не тільки по Ірпіню, загально по Україні одна з серйозних зараз проблем. Попри оце загальний ура-патріотизм, а, скажімо, люди, які потерпіли, от у вас розбомбили будинок або квартира згоріла і так далі. Я їздив, дивився ці так звані ірпінські липки, ну це катастрофа, там, ну, живого місця не, не, не залишилося і так далі. І, але поки що, ну, якби серйозної системної роботи, там заплатили якісь мінімальні кошти, за, за ці кошти ви ні будинок не збудуєте, ні е, квартиру не купите. Тому, повертаючись до відставки, я думаю, що це, ну, якоюсь мірою і певний збіг обставин, і накопичення, накопичення зашкварів. І, чесно кажучи, відставка, відставка зараз мене менше, менше цікавить. Мене більше цікавить от, те, на, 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 наслідки цих відставок в частині, якби, покарання за корупцію чи не покарання за корупцію. Дивіться, за цією ж відставкою всі голови обласних адміністрацій, яких рекомендував Тимошенко. Тобто теж нюанс, дивіться, їх офіційно ж не, не зняли за те, що вони крали гуманітарку, да, що вони бездарі, там, невігласи чи корупціонери. А тому, ну так, внутрішньо, ми ж кухню знаємо, да, а тому, що вони, Тимошенко пішов, то й вони пішли, умовно кажучи, да? Там, наприклад, Лозинський, да? От прізвище таке дуже, ну, погане прізвище, бачите, важко з прізвищем Лозинський, е, значить, бути міністром чи виконуючим обов'язки міністра після того сумновідомого Лозинського. Е, Так от, з Лозинським теж цікава дуже історія. Да? От чоловік, ну, це реально член уряду, майже, тому що він виконував обов'язки міністра. І всі так, значить, голову в пісок заховали, та взагалі якийсь лівий чоловік. Де він взявся? Я вам скажу, де він взявся. Його прем'єр-міністр Шмигаль привів. Значить, це він давно з ним працює. Він був, вибачте, на хвилиночку, заступником голови обласної львівської адміністрації, головою Львівської обласної адміністрації. Він з першого дня приходу до влади Зеленського, а потім Шмигаля, він, умовно кажучи, в шоколаді. А, зараз в шоколаді не можна казати. Ну, коротше, в темі. Він в темі. Так от, тепер, коли спіймали його, ну, нібито на хабарів чотириста тисяч доларів, ну, і кажуть, що це взагалі, як він потрапив в ці коридори влади, ми несемо за нього відповідальність. І от тут найсумніша історія. Хорошо, ви познімали, переговорили, ну, якби пар випустили. А буде якийсь, хоч одна справа доведена до суду з точки зору корупції. Суспільство засуджувало те, що якийсь голова обласної адміністрації там своїми помічницями чи заступницями крав гуманітарку, якийсь нічого не робив, якийсь там лобіював контракти, якийсь е, крав на будівництві. Значить, ви звільнили і все. Ні, друзі, так не проходить. Тобто, якщо ми кажемо, що сьогодні, а я відверто хочу сказати, що сьогодні корупціонери у владі, які ми бачимо, да, це друзі Путіна. Тому що е, факт корупції, або фактично доведений, чи який в медіа ми бачимо, він б'є по нас, б'є по поставках танків. Це ж не, не танки, чи зброю, чи літаки, не тому, що Шольц поганий тільки, там, чи ще хтось поганий і так далі, а тому, що є спротив е, е, частини прагматичного населення Європи, які кажуть, так, дивіться, ми даємо їм гроші, тут бідуємо, а значить, вони розкрадають наші гроші. Тому приклади корупції в Україні сильно б'ють по нас, по армії, по іміджу і так далі. Ну це вороги наші, тобто, умовно кажучи, друзі Путіна, як я б сказав. Тобто, ще раз хочу сказати, корупціонери – це друзі Путіна, їх треба карати. Кожен факт непокараності розкрадання коштів під час війни – це удар по наш, це, це відтермінування Дня перемоги, це нанесення шкоді Україні. Тому я, ну, великої радісті в мене немає, що там цілий, цілим пакетом, да, їх там звільнили. Я, я хочу почути результати розслідування. До речі, давайте, от не модно критикувати ні Міністерство оборони, там, ні Збройні Сили України. Я вам скажу, друзі, ну таке враження, що ну, не можна бронзовіти ні міністрам, ні генералам нашим, ну вони забронзовіли трішки. Значить, ну, ми не, що, не маємо права, журналісти чи експерти, дивитися, як наші гроші використовуються, тому що війна, ні, ми маємо право використовуватися. Значить, і ну, хамськ, хамська перша реакція міністра оборони на журналістів, вона неприпустима ні в воєнних справах, ні в мирних справах і так далі. Якщо ти такий впевнений, подавай суд, вигравай, ти ж не подав суд. Значить, то технічна помилка у вас виникла з цифрами, то е, е, одиниці з кілограмами.
Це ви зараз говорите про статтю, про розслідування Ніколова, правильно? Юрія Ніколова, про розкрадання коштів в обороні.
Звичайно. Да, я вважаю, що це класична історія, і мене, мене непокоїть, значить, ця вся історія в, в медіа і в соціальних мережах, що, мовляв, ну, друзі, ви розумієте, є, вони знають, міністр, що робить, генерали знають, що робити. Так що вони поза критикою? Ні, друзі, так не може бути. Що який ти б не був, чи міністр оборони, чи міністр, я знаю, з інфраструктури, чи цього, ви всі під контролем українського суспільства знаходитесь. Ви що, свої гроші використовуєте, чи що? Ну, якщо ви переплачуєте ваші підлеглі, і знову історія, як із Лозинським, Шмигалем і так далі. Так ми не знали.
Та Хмельницький, я перепрошую, це начальник закупівлі, він попався ще е, півроку назад.
А як ви, до речі, до
Проти нього треба було справу відкрити. Ви ж його прикрили тоді. І ви не знаєте, та хто його прикрив? Не керівництво Міністерства оборони прикрило, не Офіс президента прикрило. Тому, друзі, позиція моя зараз така, що давайте е, ну, е, не, не хвалить оце вже захвалювання, е, що в нас самі геніальні міністри і самі геніальні генерали, мені не подобається. Давайте згадаємо солдата, молодшого офіцера, який тягне на собі сьогодні службу, не генерали тягнуть при всій повазі, а е, солдати і офіцери тягнуть. І е, я вважаю, що ну, багато критики і до закону, який сьогодні підписаний. Ну, я не думаю, що у нас, у нас не, не російська армія, де заганяють як, як м'ясо гарматне і так далі. У нас люди свідомо воюють і так далі. Не треба перетворювати свідомо, свідомих солдатів, патріотів у, у, в радянську армію, де, значить, е, е, ці всі анекдоти були про те, що як прапорщики там і офіцери керували солдатами. Я, мене це непокоїть, останні події, які відбуваються, про те, що ми розмежували армію на бронзових начальників, які знають, що робити, да? І е, на солдатів-офіцерів, які треба, яких думка нікого не повинна цікавити. Що їм скажуть, наступать, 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 наступать. Ні, так не буде, ми так не виграємо війну. А чим же ми відрізняємося від дурної радянської армії і від російської армії, з якої ми стібаємося з їхнім дебілізмом? Ми мусимо творити натовську армію, де нема дебілізму, де немає е, оцього начальника, ти начальник, я дурак. Ні. Тому мені здається, що ця історія з Міністерством оборони і закупівлями, висновок ніхто з неї не зробив. А я вважаю, що треба зробити висновок.
замголови Резнікова, міністра оборони Резнікова, Шаповалов подав у відставку. Ви як вважаєте, має бути колективна відповідальність? Зрозуміло, що де юре тут іде індивідуальна відповідальність, але от ваша точка зору, враховуючи воєнний, воєнний стан, Резніков також має йти у відставку? Чи він про це, він про це міг знати?
Ну, дивіться, я...
Да? От ми можемо стверджувати про те, що він знав.
Та однозначно він знав. Розумієте, це так само, як зараз мем, значить, поширюють, ну вже ми тут свої, значить, українською мовою, я думаю, що нас не зрозуміють там агенти якісь Путіна і так далі. Це так само, як такий мем поширюється, ну такий добрий, в принципі, по відношенню до президента, що оце, що не відбувається, значить, що а президент не знає нічого. От він сидить десь і не знає. Так і Резніков нічого не знає. То ну, давайте ж не смішить людей, значить, ну коли закупівля йде в мільярди гривень, то він не просто не знає, він зобов'язаний контролювати. Він гроші за це отримує як міністр. Він же цивільний міністр, який не здійснює командування Збройними силами. Збройними силами здійснює Залужний, і генерали здійснюють інше. Він забезпечує армію.
забезпечує харчуванням, обмундируванням, зброєю, логістикою. Це його робота. Він що, воює? Тому, ну, виходить так, якщо він не знає, то його треба звільнити за те, що він не виконує повноваження. А, але я б не, я вважаю, що дійсно сьогодні таке звільнення, воно було б деструктивне і погане. Але ти, як міністр, скажи, друзі, вибачте, я винен, я несу відповідальність і далі. От заступника мій звільнили, я е, пояснив ситуацію, дайте шанс, буде розслідування і так далі. А виявляється, що ми всі дураки, що яйця все рівно треба кілограмами, що картопля є специфічна, її треба зберігати, що сроки зберігання яєць у нас рік, а не два чи три тижні. Ну не треба ж робити дурників з українського суспільства. Тому піар піаром, але ну, правду треба говорити. І я за те, що всі роблять помилки. І Зеленський робить помилки, і міністри роблять помилки, і Залужний робить помилки, і ми робимо помилки, і так далі. Але визнати помилку і вибачитися, і рухатися далі – це більш чесно, аніж зробити нас дураків і розповідати про те, що, значить, от якісь заступники міністрів, начальники департаменту, вони негідники, значить, вони обманювали, а міністр не знав. І не знав, що прокладка виграла е, з тисячу чи з двома тисячу гривень, фірма прокладка виграла, вони, так у них в оренді, вони там орендують чи суборендують приміщення. Та понятно, що орендують, суборендують, бо у них ні людей немає, нічого немає. Я взагалі... Це моя давня ідея, не воєнна, і її треба зреалізувати і так далі, що взагалі це стосується і Києва, і всіх великих міст, не тільки армії, не можуть прокладки брати участь в тендері. Тобто в тендері повинні брати участь фірми, які щось роблять. Якщо ви будуєте міст в місті Києві, то ви мостобудівна компанія. Якщо ви забезпечуєте продуктами, то ви компанія, яка займається е, е, фермерськими справами або е, там харчовими, або пов'язана із е, торговільними діяльністю, де у вас є люди, склади є, логістика є, машини є і так далі. І так далі. А в нас, значить, вибудована система, коли поробили прокладки із двох людей, значить, вони виграють тендери, на, наганяють е, цифри, е, діляться з усіма цими грошима, а потім звертаються до виробника і скажуть, можете продати нам картоплю? І там картоплю їм продають, умовно кажучи, за сім гривень, а в армію доходить вона за двадцять. Е, яйця вони купують у, у виробника за шість гривень, а продають там за сімнадцять, друзі. Ну це що, ми сьогодні народилися чи що?
Золоті яйця. І
Тому це серйозне питання, і мені здається, висновків поки що влада з нього не зробила, і це погано.
в продовження теми про корупційні скандали і завищення ціни чиновники Чернігівської обласної військової адміністрації закупають будівельні матеріали для пострадалих від війни людей по цінам в два-три рази вище ринкових. Наприклад, піломатеріали були закуплені по п'ятнадцять тисяч гривень метр, за метр кубічний, а риночна ціна шість тисяч гривень.
Ну, дивіться, давайте, давайте скажемо, ну це, це загальна ж історія.
Коли вже буде межа?
От, а межі ніколи не буде, коли буде безкарність. Тобто, коли, от, чому воно не зупиняється? Чому ми цей вал корупції не можемо зупинити? Ну, якби від найдавніших часів. Я ж не звинувачую тільки теперішню владу. Була ж вона і при попередніх президентах, при попередній владі, це очевидно. Чому? Тому що безкарність, безвідповідальність. Тобто виходить, що ну, спіймали якогось, значить, ну, якогось стрілочника, умовно кажучи, посадили. Ви згадайте всі корупційні справи попередніх часів. Та практично жодна не закінчилась судом. Чому? Тому що якщо, наприклад, взяли вони фунта якогось, да, умовно кажучи, ви сидите на цій складній схемі, то умовою, що ви підписуєте такі документи, не підписують же міністри, мери не підписують, вони ж не дураки, що вас потім витягнуть. Тобто, бо він же здасть вас. І таким чином виходить, що потім купуються судді, купуються там, забезпечуються адвокати і так далі. І жодної справи, ну, завершеності нема. І тому я кажу, що війна, можливо, спричинить ситуацію, що ми побачимо вже на лаві підсудних, не, не звинувачення теоретичне, а на лаві підсудних. От Лозинського ж теж вже під кінець сказали, наскільки я прочитав, обвинувачення було не підготовлення, прокуратура взагалі якісь дикі речі.
Спочатку там мало іншого ставити під домашній арешт, потім все ж таки сказали, що Лозинського.
Да. Потім в кінці кінців вийшло, що ну якби піар-акцію провели, що ми очищаємо від корупціонерів, а далі вже про нього забудуть. Тому, друзі, боротьба з корупцією, я вважаю, що це завдання номер два. Після війни з російською ордою Путіна боротьба з корупцією – це те, що чим правоохоронні органи мусять займатися. Я вже мовчу про те, що давайте не лякати наших глядачів, значить, що в нас же заробітні плати, утримання всіх правоохоронців, вони ж збільшилися. Якщо ми зараз сказати, скільки в Д Б Р НАБУ отримують, значить, по двісті тисяч, по там, сто п'ятдесят тисяч, то по триста тисяч і так далі. Чи судді скільки у нас отримують? У нас правоохоронна система живе е, краще, ніж в Європі. Тобто ми з вами живемо, виживаємо як під час війни, а правоохоронна система живе, значить, як, як в європейських, європейських країнах. У нас сьогодні е, навіть суддям, е, пенсіонерам індексували пенсії, у них зараз дев'яносто шість тисяч середня пенсія е, судді. На п'ять і шість тисяч індексували, бо вони бідствують. Значить, їм дев'яносто дві тисячі було мало середня, тепер в них дев'яносто шість. Розумієте? І ми виходить, що жодного судового рішення адекватного, жодної справи правоохоронцями доведено до кінця, але де, де зарплати в них найвищі в країні. Ну так теж ж не може бути. Тобто ми повинні відповідно суспільство налаштовувати, або якщо вони здатні робити, давайте знову скорочувати ці структури, зменшувати їх зарплати. Виявилося, що зарплати не вплинули на збільшення зарплат, не вплинули на кількість вироків. Тобто знову спортивна рибалка, знову, значить, оголосили, піар, провели, провели роботу, а в кінці кінців жодного, жодного вироку немає. Єдине, що молюска радіє, що що це, що вже в нас елітні тюрми тільки. Елітні тюрми у нас будуть.
Виставив фотографію зі Стефанчуком, так?
Це єдиний, єдиний великий результат. Да.
Давайте поговоримо ще про одну історію. Володимир Зеленський підписав указ про те, що обмежується виїзд за кордон державним службовцям. Протягом п'яти днів мають розробити більш детальнішу схему, кому і як і коли забороняється. І ось я читаю новину, що Микола Тищенко поїхав в Таїланд для покращення взаємовідносин з представниками українського суспільства. Зустріч нардепа з українцями відбудеться в одному із готелей Бангкока. Як ви це прокоментуєте?
Ну, це так, я б сказав, що, ну, хотів сказати, Мик, значить, Микола чи Коля Оболонський, ну, якби я як теж на Оболоні живу, але я не хочу принижувати величне слово Оболонь, значить, і, я не знаю, його вже по-всякому називали, значить, і то він хотів заборонити київські котлети в нас, значить, і мідбулами називати.
Це доречно? Це потрібно?
Ну, тобто людина, яка попадала в енну кількість зашкварів, і, ну, це, ну, як оце, умовно кажучи, давайте скажемо так, як є, що, от, наприклад, один з керівників «Слуги народу», я б сказав, одне з облич «Слуги народу», от так пішов і плюнув в обличчя президенту Зеленському. Тому що тільки Зеленський е, е, сказав про те, що, ну, я наведу порядок, от, значить, указ і так далі, він поїхав. Ну, друзі, значить, це він поїхав, міг поїхати в контексті е, вимоги президента, да, яку він сказав. Навіть якщо...
Можливо, це було просто заздалегідь запланована поїздка?
Ні, яка різниця? Ні, дивіться, я вам скажу, значить, що таке, що президент каже, і я його підтримую в даному випадку, про службову поїздку. Що означає службова поїздка, візьмемо депутата Верховної Ради. Вона означає, що якщо відбувається офіційне засідання міжнародної інституції, до якої ви входите, ну, наприклад, Парламентська асамблея Ради Європи, ви член е, е, українського парламенту, від українського парламенту в ПАРЕ. І відбувається засідання, де розглядається питання України. ПАРЕ запрошує наших представників, голова Верховної Ради видає розпорядження надіслати виключно членів е, української делегації в ПАРЕ на це засідання. Тоді ви у відрядженні. Значить, ну повірте мене, значить, ну у Таїланді нема столиці, вона не столиця жодної з міжнародних організацій, там як Україна НАТО, там, е, там Рада Європи чи ПАРЕ і так далі, жоден. Ну я взагалі не розумію, значить, що, які питання військові під час війни можна в Таїланді вирішити? Ну, при всій повазі, Таїланд заробляє, там і росіяни відпочивають, як ми знаємо, і українці відпочивають.
І ми ж
Таїланд, як і Єгипет, на жаль, і так далі, заробляє гроші. Ну, він же ж не, не, не бореться там і, і, і не захищає Україну, не дає зброю і так далі. Яке питання може вирішувати депутат Таїланді і так далі? Тобто зрозуміло, що чоловік поїхав туди сам або там з дружиною і так далі, і Щоб підстелитися, якийсь аргумент був, вирішив зайти в посольство і сказати, що якщо там люди будуть приходити, хай вони прийдуть там, значить, на прийом зі мною, ті, хто там з моря, може, вийшов і так далі, зайдуть до мене. Це, умовно кажучи, аргумент, щоб потім, якщо ми з вами скритикуємо, сказати, та ні, я ж працював, дивіться, я захищав українців і там росіян, на пляжі захищав.
А для чого він це публікує? Він ж, напевно, що розуміє, що українською масою це сприйметься не дуже добре, тому що явно в Таїланді, так як і на Мальдивах, і в інших елітних курортних місцях, не відпочивають бідні українці. Тобто це люди, які мають певні статки, і зустріч з ними, ну, не настільки необхідна.
Ну, мені важко сказати.
Це не Польща, це не Німеччина, там, де велика кількість.
Ну, розумієте, я не хочу нікого ображати, але людина, яка звільняла Ліван, значить, від руських окупантів, може надрукувати, що вона, значить, і вважає, що це нормально, що вона в Бангкоку приймає, приймає е, українських громадян. Можливо, значить, цим я поясню, чому він це зробив. Але ще раз кажу, що ну, це не просто знущання над українцями, це просто зневага до власного президента і керівника партії. Тому що, значить, я вважаю, що взагалі президент мусив би ініціювати таке рішення там наступний день після війни. Тому що, ну як, от ми з вами тоді зачепилися, так якось воно пройшло мимо ушей і так далі, історія з Давосом. От я ж це ставив питання, а, а що в Давосі робили одна з найбільших делегацій України? От кого я тільки не бачив. Ви зрозумієте, що є, наприклад, люди, ви виступаєте там в український день або на е, пленарних засіданнях і далі. Я бачив, хто виступав. Тобто серед українських виступаючих я нарахував десь, здається, дванадцять осіб. Да? Ну, наприклад, ну, питання задати, ну це смішно, щоб поїхати, поїхати кілька тисяч євро використати, щоб задати запитання комусь, це, ну, умовно кажучи, навіть не смішно, тому що можна онлайн було приєднуватися до цієї дискусії. Тобто я одних депутатів нарахував там двадцять чи тридцять людей, що вони там робили в Давосі? І хто за них платив там? Тому тут порядок треба навести. І починати, звичайно, з найвищих посадових осіб, тому що виходить знову подвійні стандарти, да? Що середньостатистичний громадянин, да, у багатьох же дружини з дітьми, малими і так далі за кордоном, і це реальна історія. Ну, ну, їхній чоловік не може до них поїхати і так далі, а депутат може поїхати до своєї дружини. Ми ж розуміємо, що в більшості випадків чи міністри, чи депутати, чи там ще хтось, значить, або відвідують родину, або десь відпочивають і так далі. А, а, а при цьому кажуть, ну ми тут волонтеримо, значить, в ресторані вільний від там зустрічі час, або там посольстві приходьте до мене і так далі, або вирішують питання. Тобто це прикриття. Тому я тут ще раз кажу, підтримую президента, я вважаю, що е, до покарання повинні бути е, однозначні. Тобто якщо е, ми кажемо, що під час війни найвищі посадовці, владці повинні бути в Україні працювати, крім відряджень, де вони, ну, об'єктивно виконують якусь функцію або голосують в міжнародних структурах, або доповідають і так далі, то це рішення повинно виконуватися. Але і це наша проблема, ви ж бачите, ну, якщо най-, найближчі друзі Зеленського не виконують його розпорядження, то що можна говорити про чиновників нижчого рівня?
Давайте на сам кінець трішки статистики.
Більшість українців, а це шістдесят дев'ять відсотків, знають багато, плюс-мінус, більш-менш про Верховну Раду, лише сім відсотків респондентів відповіли, що не знають нічого. Найбільше проінформовані у Києві, найменше на півдні та на сході. А от щодо довіри до Верховної Ради, то п'ятдесят шість українців швидше або цілковито довіряють Верховній Раді як інституції. І лише одинадцять абсолютно не довіряють. Найвищий рівень довіри серед молоді – це вісімнадцять-двадцять чотири роки, вісімдесят дев'ять відсотків. Переважна більшість вважає, що процеси в парламенті прозорими. І загалом сорок відсотків респондентів вважають роботу Верховної Ради прозорою. А ви як вважаєте?
Ну, це сумна історія, значить, ну, війна, бач, допомогла підняти рейтинг Верховної Ради. Ну, яка прозора, якщо ніхто не бачить її?
Все закрито.
Ну, ну звичайно, ну, да.
Засідання закриті, документація закрита.
Ну, на жаль, наше суспільство теж, ми знаємо, що піддається впливу і єдиних новин, і медійних якихось речей. Ну, виходять депутати в ефір Верховної Ради, розповідають, що життя віддають за Україну. Виступає там голова Верховної Ради, ще хтось каже, що ми б'ємося, умираємо там, і так далі, та, приймаємо рішення. Вдалося сформувати образ, ну, Верховної Ради воюючої, умовно кажучи. Да? Ну, як на моє глибоке переконання, є депутати, які активно працюють. До речі, є, які воюють депутати. Ну, на пальцях однієї руки, ну, і ми їх шануємо і поважаємо. І знаємо своїх депутатів, які сьогодні на фронті. Але сказати, що це інституція, яка сьогодні день і вночі захищає інтереси українського народу, ну, якби не піднімається язик у мене сказати. Тим більше, що, я кажу, коли один депутат в Таосі шампанське п'є, значить, відпочиває, а другий в Таїланді. Розумієте, ну, ну про яку парламент, якому ми повинні довіряти? Ну, при сьогоднішній ситуації, коли е, куди не кинь, скрізь клин. Краще ви в своєму окрузі пройдіться і подивіться, як допомогти е, мамі, е, в якого син загинув, і як допомогти родині, в якій нема де жити. Тому що, знову я повертаюся до Ірпеня і до інших регіонів, коли на Київщині, тільки на Київщині була ідея так званих модель, модульних містечок. Ну, наш провалилося. Чому? Тому що зимою, коли відключають електроенергію, там все, тече вода, капець тим модульним містечкам і так далі. У мене питання, а коли ви тоді, значить, їх робили, вкладали гроші, е, е, хто повинен нести відповідальність за те, що це не спрацювало? Тобто треба шукати іншу модель. Тобто, да, сьогодні майже рік війни і немає абсолютно чіткого по, до кожної людини.
Мають бути якісь плани.
Що сказати, ми по кожній людині знаємо, як її поселити, як її підтримати і так далі, і так далі. І натомість, значить, ви гуляєте по всьому світі. Тому, е, да, бачите, медіа і монополізація медіа призвела до того, що е, значна кількість людей свято вірить, що день і вночі депутати, міністри працюють. Але і останні корупційні скандали показали, що працюють, тільки не завжди займаються тим, чим треба займатися.
Сподіваємося, що все ж таки почнуть вони займатися, і кожен буде нести відповідальність за дії або бездіяльність, яку він здійснює. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Я вам вдячна, що доєднались до нашої студії. Ви дивилися канал «Ми з України». Обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Для нас це дуже важливо. Ми працюємо для вас. Бережіть себе і до швидкої зустрічі.